Вітаємо на каналі Твоє вікно. Сьогодні ділимося до та після встановлення ролетів відкритого типу в Києві по вулиці Підвисоцькій. Замовницею була обрана система відкритого типу, в якій немає пластикового коробу, що закриває тканину. Загалом тканинні ролети бувають відкритого типу, коли тканину ніщо не закриває, та закритого типу, коли вона закрита пластиковим коробом. А додатково вони можуть відрізнятися тканиною, тобто бути однотонними або з малюнком, стандартними, коли тканина має стандартну щільність, або ж бути сонцезахисними з підвищеними властивостями щільності, по суті з максимальними. Зазвичай тканинні ролети фіксуються на раму вікна за допомогою кронштейнів та шурупів. Відповідно, майстер фіксує кожну з ролет, попередньо закріпивши ліски. Тканинні ролети відкритого типу виглядають максимально мінімалістично, можуть мати пастельний чи яскравий колір або принт. Щоб порахувати ваші ролети за заміром або без, пишіть або телефонуйте.